Вулична торгівля стала однією з можливостей здійснювати продаж товарів, не маючи власної будівлі чи орендованого магазину, але забезпечивши потрібні умови для реалізації товарів, а зокрема так званої гуманітарки, яка приїжджає у місто у вівторок та п'ятницю.
Благородна річ, яка можливо, яку, можливо, переслідували управлінці, доносячи це рішення до громадськості, створили тим самим ще більшу загрозу тим же ж самим мешканцям, тим же самим пішоходам, утворивши так званий ринок на площі, тепер вже несанкціонований. Більше того, до площі примикають вулиці Воз'єднання, вулиця Данила Галицького, де вже люди торгують не просто на тротуарах, а вже безпосередньо на проїжджих частинах.
Розміщення маленького базару на площі є проблемою, оскільки Майдан Незалежності призначений для зборів, віче громади міста, а не для торгівлі.
Це є громадське місце, аж ніяк не базар, аж ніяк не ринок і аж ніяк не <clears throat> здійснення торгової діяльності кожного дня, в що перетворилося, перетворився наш Майдан Незалежності з гарної, красивої площі, де можна було відпочивати з маленькими дітьми, на понівечене асфальтне покриття.
Ще однією важливою причиною є розширення цього стихійного ринку в парку біля Палацу культури та на проїжджу частину вулиць Біласа Данилишина, Володимира Великого та Воз'єднання.
Позиція моя як громадянина міста Миколаєва, якщо про секонд-хенд на площі Воз'єднання, якщо з нього є якась фінансова вигода для міста, безумовно, що він створює певні незручності для жителів нашого міста, але, ще раз повторюю, якщо є якась фінансова вигода для міста, то, можливо, він і має місце на існування.
І цей процес є неконтрольованим та поширюється не тільки на вівторок та п'ятницю, а й на інші дні.
В першу чергу, я думаю, мало би бути невигідно самим підприємцям, які знаходяться на ринку, платять за місце ринку, платять податки відповідні. А люди, які торгують безпосередньо на вулицях, нікому ні за що, ні за що не платять, а здійснюють таку саму торгівельну діяльність, як і ті люди, які тратяться на податки.
Але нам, як місту, як владі, повинно використати ці умови, що вони сюди приїжджають, мати з того зиск. Приїжджають, створюють, ну, надають певні послуги, значить, відповідно, нашим підприємцям також треба дивитися, де вони не допрацьовують, що вони ж теж можуть надавати ті самі послуги, що іногородні.
Раніше секонд-хенд був розміщений на ринку Човнище по вулиці Просвіти Грушевського. Тут були створені умови для повноцінного функціонування ринку. Та пізніше ця торгівля розповсюдилась і стала вуличною. Проблема у цій ситуації була одна: навіщо підприємцю платити гроші ринку, якщо місту їх не потрібно платити?
Я підтримую Що, напевно, що бажано би перенести секонд-хенд, який зараз на площі знаходиться. Перенести його навіть, навіть, навіть на стару автобусну бажано, що навіть.
Ми вирішили з'ясувати е, думку мешканців е, міста Миколаєва е, та гостей нашого міста для того, щоб визначитися, чи потрібна нам вулична торгівля, а зокрема секонд-хенд у місті Миколаїв взагалі, і е, чи потрібне саме це місце, де він зараз розміщений, це Майдан Незалежності або так звана площа, е, чи, можливо, є якісь інші альтернативи розміщення е, даного секонд-хенду. Саме це спонукало нас е, зробити оце соціологічне е, опитування, е, резу- з результатами якого громада міста буде обов'язково ознайомлена. І врешті-решт ми е, подамо пропозиції е, на виконком Миколаївської міської ради та на сесію щодо розміщення е, даного ринку, тобто дан- даних е, об'єктів виїзної торгівлі, ну і взагалі розмітки по вулиці Воз'єднання. Е, Враховуючи е, ну, думку практично кожного мешканця, е, ми дійдемо до такого спільного консенсусу і зробимо, наведемо лад у нашому місті.